На третій день інформаційних хвиль, які вирують навколо теми зустрічі Трампа і Путіна на Алясці 15 серпня, стало зрозуміло, про що взагалі буде мова йти. Тобто ніякі там обміни території, нічого не відбудеться. Путін просто пропонує припинити вогонь на умовах того, що Україна виводить свої війська з Донецької області. От і вся інтрига, так би мовити. Ну, ще одна інтрига буде, чи поїде туди Зеленський, і теж чи буде він на зустрічі з Трампом та Путіним. І найголовніше, що залишається, це чи погодиться Трамп на умову Путіна. Зрозуміло, Україна і Європа не погодиться, чи погодиться Трамп. А якщо погодиться, чи буде він умовляти і робити перешкоди Україні для того, щоб Україна на це погодилась? Чи все ж таки Трамп скаже Путіну, що ні, нічого не вийде, ну і продовжить все ж таки допомагати нам.